Мої вітання на каналі Затишний Всесвіт Спокою. Сьогодні я хочу поділитися з вами однією з наймогутніших наукових молитв, створених за методом Джозефа Мерфі. Ця молитва змінила життя мільйонів людей у всьому світі, і зараз вона змінить ваше. Після того, як ви почнете слухати цю молитву, у вашому житті відбудуться дивовижні зміни. Події, які здаються вам неможливими, стануть вашою реальністю. Несподівані можливості відкриються перед вами. Люди, про яких ви навіть не думали, прийдуть у ваше життя з подарунками та пропозиціями. Двері, які були зачинені роками, розчиняться самі собою. Слухайте цю наукову молитву щодня, вранці щойно прокинувшись і ввечері перед тим, як заснути. Саме в цій миті ваша підсвідомість максимально відкрита і приймає кожне слово як істину. Практикуйте протягом місяця, хоча багато хто помічає перші дива вже через кілька днів. Влаштуйтеся зручно, розслабтеся і дозвольте цим словам увійти у найпотаємніші куточки вашого серця. Благодать Бога – моя благодать. Я приймаю її з відкритим серцем, з вдячністю і вірою. Кожну мить цього дня я присвячую єднанню з Богом. Я живу в потоці Його благості. Я дихаю Його світлом. Я сповнений Його любов'ю. Зі мною перебуває божественна гармонія. Вона наповнює кожну клітину мого тіла, кожну думку мого розуму, кожне почуття мого серця. Божественний мир керує моїми думками і проявляється як глибокий спокій у моїй душі.
Достаток у всіх його формах вільно проявляється у моєму житті. Божественна любов випромінюється з мого серця, і її присутність огортає всіх, хто поруч, благословляючи близьких і тих, кого я люблю. Потік цієї любові гармонізує моє минуле і відкриває переді мною нові простори життя. Божественна любов зцілює мене просто зараз. Кожен орган мого тіла, кожна клітина наповнюється цілющою силою божественної присутності. Я відновлююся, я пробуджуюся, я відроджуюся. Я спокійний у будь-яких випробуваннях, тому що Бог завжди зі мною. Його присутність веде мене попереду і освітлює шлях, а Його сила з любов'ю зцілює все, що було в минулому. Я стверджую це всім своїм серцем. Я відчуваю це кожною клітиною. Я знаю це глибиною душі. Я вірю в це рішуче і з повною довірою. Божественна любов і мудрість спрямовує, оберігає і піклується про мене та про всіх, хто поруч зі мною. Моя родина захищена. Мої близькі благословенні. Кожна людина, дорога моєму серцю, огорнута світлом божественної опіки. Зараз я пробачаю кожного, хто коли-небудь завдав мені болю, свідомо чи несвідомо. Я звільняю їх. Я звільняю себе. Я відпускаю всі образи, весь біль, весь гнів. І вони розчиняються в безмежному океані божественної милості.
Я випромінюю любов, мир і благословення на всіх людей, де б вони не були. У центрі моєї душі панує мир. Це мир Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святої присутності. Божественна мудрість спрямовує мене на всіх шляхах моїх. Вона розкриває переді мною правильний напрямок, підказує вірні рішення і веде мене до мого найвищого блага. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Всі мої проблеми, труднощі та перешкоди розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Його мудрість наповнює мою мудрість. Його сила зміцнює мене, а Його любов живе в моєму серці. Слова, які я промовляю, сповнені силою божественного розуму. Вони потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і висловлюю вдячність, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так. Благодать Бога – моя благодать. Я приймаю її з відкритим серцем, з вдячністю і вірою. Кожну мить цього дня я присвячую єднанню з Богом. Я живу в потоці Його благості. Я дихаю Його світлом. Я сповнений Його любов'ю. Зі мною перебуває божественна гармонія. Вона наповнює кожну клітину мого тіла, кожну думку мого розуму, кожне почуття мого серця. Божественний мир керує моїми думками і проявляється як глибокий спокій у моїй душі.
Достаток у всіх його формах вільно проявляється у моєму житті. Божественна любов випромінюється з мого серця, і її присутність огортає всіх, хто поруч, благословляючи близьких і тих, кого я люблю. Потік цієї любові гармонізує моє минуле і відкриває переді мною нові простори життя. Божественна любов зцілює мене просто зараз. Кожен орган мого тіла, кожна клітина наповнюється цілющою силою божественної присутності. Я відновлююся, я пробуджуюся, я відроджуюся. Я спокійний у будь-яких випробуваннях, тому що Бог завжди зі мною. Його присутність веде мене попереду і освітлює шлях, а Його сила з любов'ю зцілює все, що було в минулому. Я стверджую це всім своїм серцем. Я відчуваю це кожною клітиною. Я знаю це глибиною душі. Я вірю в це рішуче і з повною довірою. Божественна любов і мудрість спрямовує, оберігає і піклується про мене та про всіх, хто поруч зі мною. Моя родина захищена. Мої близькі благословенні. Кожна людина, дорога моєму серцю, огорнута світлом божественної опіки. Зараз я пробачаю кожного, хто коли-небудь завдав мені болю, свідомо чи несвідомо. Я звільняю їх. Я звільняю себе. Я відпускаю всі образи, весь біль, весь гнів. І вони розчиняються в безмежному океані божественної милості.
Я випромінюю любов, мир і благословення на всіх людей, де б вони не були. У центрі моєї душі панує мир. Це мир Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святої присутності. Божественна мудрість спрямовує мене на всіх шляхах моїх. Вона розкриває переді мною правильний напрямок, підказує вірні рішення і веде мене до мого найвищого блага. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Всі мої проблеми, труднощі та перешкоди розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Його мудрість наповнює мою мудрість. Його сила зміцнює мене, а Його любов живе в моєму серці. Слова, які я промовляю, сповнені силою божественного розуму. Вони потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і висловлюю вдячність, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так. Благодать Бога – моя благодать. Я приймаю її з відкритим серцем, з вдячністю і вірою. Кожну мить цього дня я присвячую єднанню з Богом. Я живу в потоці Його благості. Я дихаю Його світлом. Я сповнений Його любов'ю. Зі мною перебуває божественна гармонія. Вона наповнює кожну клітину мого тіла, кожну думку мого розуму, кожне почуття мого серця.
Божественний мир керує моїми думками і проявляється як глибокий спокій у моїй душі. Достаток у всіх його формах вільно проявляється у моєму житті. Божественна любов випромінюється з мого серця, і її присутність огортає всіх, хто поруч, благословляючи близьких і тих, кого я люблю. Потік цієї любові гармонізує моє минуле і відкриває переді мною нові простори життя. Божественна любов зцілює мене просто зараз. Кожен орган мого тіла, кожна клітина наповнюється цілющою силою божественної присутності. Я відновлююся, я пробуджуюся, я відроджуюся. Я спокійний у будь-яких випробуваннях, тому що Бог завжди зі мною. Його присутність веде мене попереду і освітлює шлях, а Його сила з любов'ю зцілює все, що було в минулому. Я стверджую це всім своїм серцем. Я відчуваю це кожною клітиною. Я знаю це глибиною душі. Я вірю в це рішуче і з повною довірою. Божественна любов і мудрість спрямовує, оберігає і піклується про мене та про всіх, хто поруч зі мною. Моя родина захищена. Мої близькі благословенні. Кожна людина, дорога моєму серцю, огорнута світлом божественної опіки. Зараз я пробачаю кожного, хто коли-небудь завдав мені болю, свідомо чи несвідомо. Я звільняю їх. Я звільняю себе.
Я відпускаю всі образи, весь біль, весь гнів, і вони розчиняються в безмежному океані божественної милості. Я випромінюю любов, мир і благословення на всіх людей, де б вони не були. У центрі моєї душі панує мир. Це мир Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святої присутності. Божественна мудрість спрямовує мене на всіх шляхах моїх. Вона розкриває переді мною правильний напрямок, підказує вірні рішення і веде мене до мого найвищого блага. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Всі мої проблеми, труднощі та перешкоди розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Його мудрість наповнює мою мудрість. Його сила зміцнює мене, а Його любов живе в моєму серці. Слова, які я промовляю, сповнені силою божественного розуму. Вони потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і висловлюю вдячність, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так.